Термінове попередження Буданова до України. Розпочалися незворотні процеси після звільнення Єрмака, які, схоже, можуть все перевернути. Поки Зеленський за кордоном проводить низку зустрічей, у Києві з'явилася нова точка напруги, а її ігнорування може призвести до несподіваних наслідків. Зізнання глави ГУР, від якого розриває серце, дивимося за мить. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Через відставку Андрія Єрмака, однієї із ключових постатей у мирних і політичних процесах, багато хто починає розглядати Буданова як потенційного нового гравця номер 2 у системі, особливо через його військово-розвідувальний бекграунд і відносну незалежність. Його чистий репутаційний фон без гучних скандалів порівняно з Єрмаком сприймається як плюс, особливо на тлі зростаючої напруги і уваги до корупції та внутрішньої стабільності. У зв'язку з цим зростає роль ГУР у стратегічному плануванні не лише у військовому, але і в розвідувальному, дипломатичному та безпековому сегменті, що підсилює значення керівника цього органу. Інтерв'ю радіо New Voice депутат Железняк припустив, що в ході заміни Єрмака різко зросте роль Кирила Буданова, який сьогодні де-факто став головним антиподом Андрія Єрмака у питаннях безпеки, управління і стратегічного бачення України в глобальних процесах. Железняк стверджує, що саме Буданов відкрито виступив за звільнення керівника Офісу президента після корупційного скандалу в енергетичному секторі. Більше того, раніше головний розвідник наче відмовлявся займати крісло Єрмака. Технічно кажучи, керівник ГУР може стати і секретарем РНБО замість Умєрова, чи навіть главкомом замість Сирського. Відставка Єрмака підсилила позиції Буданова. Експерти припускають, що Буданов виходить переможцем у цьому довготривалому протистоянні, оскільки, на відміну від Єрмака, немає корупційних скандалів, має авторитет серед військових, підтримку суспільства, ну а також довіру серед партнерів. Політологи зазначають, що сам Єрмак може не полишати сподівань зберегти за собою вплив. І свідченням цього призначенням секретаря РНБО Рустема Умєрова керівником української делегації на переговорах зі США стосовно мирного плану. Буданов підкреслив, що без участі Трампа наразі не бачить можливості для припинення бойових дій. Без його втручання я не думаю, що є шанс на зупинення бойових дій. Станом на зараз, заявив керівник ГУР. Також, за його словами, позиція президента США Трампа є послідовною і судити про нього за характеристиками у ЗМІ не варто. Як голова спецслужби я знаю більше, підкреслив Буданов. Ну а політехнолог Михайло Шейтельман прокоментував також і мирний план, який напередодні обговорювався у США, де й перебував Буданов.
Кстати, Стефанишина, посол наш в Вашингтоне, порадовала, что из плана США убрали пункт об амнистии. Она давала интервью Deutsche Welle, это пункт об амнистии российских преступников, давала интервью Deutsche Welle, по ее словам, после консультации с Рубио и раунда переговоров в Женеве, пункт больше не входит в обновленный вариант из 19 пунктов. Хорошая новость, ну хоть какая-то хорошая. На этой войне против мемов, которые против нас, мы не одни. Например, NBC News. NBC News написала, собственно, за что и была нанесена в доску позора, написала материал о расколе в команде Трампа. Раскол в команде Трампа.
Значит, по данным NBC, министр Дрыскаль во время визита в Украину предупредил официальных лиц в Киеве, что украинские вооруженные силы якобы столкнулись с тяжелой ситуацией на поле боя. То есть Дрыскаль знает лучше наших, видимо, лучше начальника генштаба, да? И что украинцы потерпят неизбежное поражение от российских войск. Но это вы знаете, это у нас в топ-10 мифов такой есть. Видите, Дрыскаль нам его пересказывает. Нам не важно, кто пересказывает. Дрыскаль или этот, как его зовут, прости господи, я уже забыл, или Венедиктов, что мы там неизбежно проиграем. Нам не важно, мы знаем, что это миф. Да? Издание сообщило, что украинский вопрос стал причиной для конфликта для двух конфликтующих группировок в Белом доме. К одной относится вице-президент Венс, Витьков, а к другой Рубио. Группировка Венса Витькова планирует сдать Украину россиянам, это NBC News пишет, и заставить Киев пойти на мир, тогда как группа Рубио и других политических деятелей, занимающих более реалистичную позицию, считают, что давить надо на Россию. Сам Трамп, утверждает издание, не имеет собственного мнения по этому поводу. Я вижу то же самое, что не имеет собственного мнения, это раз. Второе. Трамп ведь ни разу не говорил, он не сказал, у меня есть мирный план. Он не сказал, украинцы должны его подписать. Кстати, вот интересно, да, как быстро создаются мифы. Кто видел, может быть, мой эфир, когда я пришел на студию к Мосийчук, и там утверждают, значит, люди так на голубом глазу говорят, Трамп же лично сказал, что мы должны подписать до 24 ноября этот договор, 27 ноября. Я даже не успел сказать, что такого не было, потому что просто это фейк. Ни разу мы от Трампа не слышали ни про какое 27 ноября, что это надо подписать. Он этого не говорил. Он наоборот сказал, нет никаких дедлайнов.
Своєю чергою політичний експерт та блогер Володимир Цибулько підкреслив, що американці неодноразово демонстрували свою довіру до Буданова і нагадав про декілька таких випадків. Зокрема, й про те, як днями впливовий американський журналіст та письменник Майкл Вайс написав, що Буданов надзвичайно популярний у розвідувальному співтоваристві США і його надзвичайно бояться росіяни. Тим же часом відзначається, що Буданов один із небагатьох, хто вижив після численних спроб Єрмака усунути його. Зокрема, The Economist пише, що між Єрмаком і Будановим триває ворожнеча вже 3 роки. Українські посадовці до середини червня побоювалися, що дев'ята спроба Єрмака усунути начальника головного управління розвідки з посади виявиться успішною. Та цього не сталося. Журналісти видання припускають, що цьому могли сприяти неодноразові попередження Білого дому США не звільняти його. І ще там зауважують, що президент Володимир Зеленський залишає за собою остаточне рішення, якою б не була позиція Єрмака. Джерела, близькі до екс-керівника Офісу президента, називають Буданова непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. 90% президентської адміністрації вважають його божевільним, а 10% – генієм, сказало одне з джерел. Тож деякі аналітики оцінюють, що з відставкою Єрмака з'являється можливість створення нової системи влади, менш централізованої, де посади безпеки та розвідки, така як Буданова, можуть отримати більш автономії і впливу. Це вважається потенційним перезапуском для адміністрації.
Ну а далі поговоримо також і про те, що нардеп Ярослав Железняк припускав, що імовірно на посаду керівника Офісу президента розглядається кандидатура очільника Головного управління розвідки України Кирила Олексійовича Буданова. За словами чиновника, Буданов має хорошу репутацію і позитивний рейтинг. Ну а поки начальник ГУР МО України генерал-лейтенант Кирило Буданов заявив, що війна Росії проти України вже могла б завершитися перемогою та поверненням усіх окупованих територій, якби не підтримка Москви з боку Північної Кореї. Наголошую, що Росія давно би програла цю війну. Україна з допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю, наголосив він. Буданов також підкреслив, що низка країн, попри міжнародні санкції, продовжує допомагати Росії отримувати зброю, боєприпаси, критично важливі компоненти, а також дозволяють своїм громадянам вступати до лав російської армії. Не маємо ілюзій. Справжні наміри Путіна – продовжувати і посилювати агресію. Зараз його мета – країни Європейського Союзу і НАТО, у яких Кремль бачить головну загрозу для панування російського авторитарного режиму, вказує він. Кирило Буданов зазначив, що Європа вже починає відчувати на собі дію російської доктрини гібридної війни і наразі реалізуються лише її початкові етапи. Він наголосив, що якщо Кремль не зупинити, гібридна агресія проти ЄС і НАТО лише посилюватиметься. Він подякував міжнародним партнерам за підтримку України та наголосив на готовності до подальшої співпраці задля зміцнення глобальної безпеки. Буданов підкреслив, що Україна отримала унікальний досвід протидії російській агресії у всіх її проявах і готова ділитися цим досвідом із державами, які прагнуть захистити свої національні інтереси та сприяти встановленню всеосяжного миру. Окрім того, він наголошував, що стан здоров'я російського диктатора Володимира Путіна погіршується і є гіршим, ніж стійкість його політичного режиму. Водночас система влади у Росії побудована так, що навіть у разі заміни Путіна загальний агресивний курс країни не зміниться. Їхня система досить стійка. Здоров'я Путіна дійсно гірше, ніж міцність тієї системи, яку він створив. Але навіть якщо він піде, структура залишиться незмінною. Його наступник продовжить діяти в тих самих рамках, щонайменше, підкреслив глава ГУР. При цьому в Москві заздалегідь готуються до імовірної зміни лідера, хоча конкретні кандидатури з часом можуть змінюватися. Вони дійсно періодично переглядають фігуру наступника. Це залежить від подій, але сама концепція зміни влади вже давно опрацьована. Навіть якщо наступник з'явиться просто зараз, він нічого кардинально не змінить. Усе продовжить іти за закладеним сценарієм, каже глава військової розвідки. Як приклад, він навів Північну Корею, де тоталітарний режим зберігається з 1950-х років, саме завдяки заздалегідь підготовленій передачі влади. Аналогічний підхід простежується і в Росії. В країні сформувався цілий пласт людей, які народилися і виросли за Путіна. Для них немає іншої реальності, вони не знають, що може бути інакше. Тому, на жаль, система в Росії зміцнилася і функціонує незалежно від конкретної фігури при владі, додав Буданов. До того ж, цього року зима в Україні справді може бути важкою через удари Росії по енергетиці, але росіяни обмежені в часі. Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов. І, за його словами, окупанти обмежуються такими атаками лише взимку, а Україна ж може атакувати територію країни-агресорки постійно та впливати на її спроможності. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.